По Україні з краю в край ходить святий Миколай. Прийшов він і до слухняних діток в недільну школу храму Пресвятої Богородиці, що у Чернівцях. Цього дня маленькі вихованці церковної школи прославляли великого угодника Божого Миколая. З цікавістю вслухалась у розповіді дітей про святителя і Людмила Ремес.
В ці передсвяткові дні в церквах розпочинаються святкові богослужіння з нагоди пам'яті святителя Миколая. Звичайно ж, найбільше свята чекають діти. Маленька Наталка – найменша серед прихожан храму Успіння Пресвятої Богородиці. До свого першого виступу готувалася дуже сумлінно. На пам'ять вивчила віршик про святого Миколая Чудотворця.
Я читаю горішки і ну, цікаву книжку. Буду книжку читати, Миколая прославляти.
Напередодні цього свята ми прийшли сюди в храм Пресвятої Богородиці, в якому хрестили нашу донечку. І в нас ще є менша донечка, яка вдома захворіла. І ми вчили віршик, готувалися, дуже вчила Наталочка віршик, цікаво їй було. Вона хотіла отримати подарунки.
Разом з Наталочкою інші вихованці недільної школи з радісним піднесенням чекали початку свята. Діти були одягнуті у національне українське вбрання. Дівчатка красувалися віночками та червоними стрічками, а хлопчики – яскравими сорочками-вишиванками.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти, з небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любові, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Гей, пошлемо листочок до раю, не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголята, вас прохають всі хлопці й дівчата. Ми, ми всі були чемні та милі, до школи охоче ходили, шанували матусю і тата, любили сестричку і брата.
Про життя святого Миколая діткам розповіла дружина священника пані Галина, а настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці протоієрей Василь Угрин закликав усіх наслідувати покровителя діток у його добрих справах.
Покликання церкви і особливо недільної школи – це виховувати молоде покоління в християнських чеснотах, привчати їх шанувати Бога, любити батьків, ближніх своїх.
Постановки про ангела та демона діти дізналися. Ті, хто не буде слухатися своїх батьків, отримають різочки. Щоправда, таких у храмі в цей день не було. Всі були слухняними та чемними.
Святий Миколай, святий Миколай, прийди до нас, рай, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжок багато читатиму про свято.
Святий Миколай – це чудотворець, який кожного дев'ятнадцятого грудня приходить до дітей і ставить подарунки під подушку.
Хотів би побажати, щоб Він дав здоров'я моїм рідним, батькам, друзям, мені і, і ще хотів робота-шпигуна.
Із задоволенням та неприхованою гордістю на своїх дітей споглядали і їх батьки. Всі разом заспівали пісню «Святий Миколай».
Ми намагалися створити дітям свято, ще і ще раз розказати дітям, щоб вони усвідомили про, про святого чудотворця Миколая, що він дійсно існував, що він був і існує і дотепер, до цього часу. Він здійснює гарні справи, творить добро і допомагає, і щоб діти усвідомили, що вони можуть надіятися не тільки на своїх батьків, а вони можуть також і отримати ту допомогу і ті надії в них можуть здійснитися від Святого Миколая.
Святий Миколай, звичайно ж, дізнався про дитячі бажання і приніс усім щедрі подарунки. Людмила Ремес, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».